Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, як завжди, UPA_UA, і сьогодні я з таким недоучасником каналу буду знімати відео. Поздоровайся.
Привіт, друзі, я новий учасник канала Міша.
Так, іди поки що, я зараз к тобі прийду, добре? Я просто зараз з друзями по кое-чому хочу побалакати і потім зроблю. Так, друзі, пішли. Іди сюди, пішли. Сюди, сюди.
Іду.
Все, погнали. Мені все одно, де ми будемо, в принципі.
Мені теж.
Мені тим паче.
Я победю.
Ти переможеш?
Да.
Не знаю, хто перемог.
Ой, понятно.
Я не знаю, хто там переміг, звісно.
Да я уже понимаю, ты меня в крысу
Ні.
убил. Все ясно.
Все ясно, розумію. Я поняв, де ти зараз йдеш.
Я тебе вижу.
А я тебе теж бачу. Я вже йду тебе вбивати.
Ти упав чи що?
Я не знаю, де я. Я не знаю, де я.
Я вижу тебе.
А я тебе, як ти помираєш.
Я победю.
Ти не переможеш, чувак, ти ніколи не переможеш.
Ну, мабуть.
Мабуть, я вже тебе перемагаю. Я вже перевищую тебе по раундам. Я тебе з ножика хочу. Що ти, що ти, що ти? Що ти? Що ти? Що ти, лисий?
Та я тебе вижу. Я тебе вижу. Понятно?
Перемог! Перемога. Так що, погнали опять? Пішли.
Да.
Суслятина ти.
Іду. Сам ти суслятина.
Що ти? А в тебе цей нік суслік. Я ж не винен в цьому, типу.
Я знаю.
Я сховався від тебе.
Ти, чувак,
Я тебе вижу, не бійся, не бійся.
Я й не боюсь. Питався з ножика.
Все.
Ну що ти?
Я йду до тебе. Я тебе вижу, я тебе вижу.
А я в тебе ножами пуляю.
Так. Все.
Блін, все, тепер я таким. Хоча, друзі, я не хочу, звісно, щоб Міша був учасником моєї команди, звісно, но поки що він просто буде в відосах участвувати. Ну, я з ним потім поговорю, буде ли він учасником мого типу канала.
Да.
Поки що він не учасник канала, можна то ще так сказати.
Но я буду в видосах.
Неділю одну.
Ну, нічого.
7 днів ти тільки будеш в відосі, а потім все. А потім уже платно.
Понятно.
Я шучу, якщо що.
О, окей. Надіюсь.
Ти не знаєш же, де я?
Та я тебе вижу.
Не вижу, а бачу. А ти мене не бачиш?
Я тебе бачу.
Я в ничці.
Я понимаю, ти где. Так.
А я розумію, де ти, щоб ти понімав.
А я розумію, де ти за стіною прячешься. Понятно? Не поймал, не поймал. Не поймал, не поймал, не поймал, не понятно.
А ти мене теж не вбив.
Понятно.
Що ти казав? Що я тебе не
Я говорю, не поймал, а ты меня поймал.
Що я тебе, типу, не спіймав?
Угу. Помогите! Спасите кто-нибудь, меня охотится этот ворог.
А давай мир, а давай мир. Стоп, давай не стріляти в друг друга.
Та я тебе знаю.
Та я не буду, все, в мене нема в руках пістолета, все.
Окей. Сдаюсь, сдаюсь, я тут. Я теж тут.
Все, давай мир.
Да давай.
Да є, я не хотів тебе попасти, я дивився пулі, чи в мене є. Так, давай по паркур. Да алло, ми не стріляємо, давай попаркуримо.
Понятно, ладно.
Та собака ти, хвата.
Попаркуємо, хорошо. Хорошо.
Погнали.
Паркуємо.
Та я тебе знаю.
А я тебе знаю, чувак.
Я ж говорив, що ти криса. І що та.
Так, я тебе зараз. О, біля тебе ножик прямо.
Так. Та я вижу. Я бачу.
О!
Ти де бив? Я тебе не вижу.
Що ти мене не виграєш ти мені? Стань, суслятина.
Суслятина.
Давайте річ. Річ. Рід.
Центральна, центральна, давайте.
Центральна, так.
О, центральна. Є. Центральну.
Я просто тут кое-де можу так заховатися, що ти мене і не знайдеш.
Та я тебе вижу, не парся.
Труба тут є така. Труба.
А ну-ка. Ща я тебе парну.
А хто кого?
Или ти мене?
А хто кого порве?
Я не знаю.
Хто кого? Я тебе поняв? Я тебе зараз порву за своїх підписників, поняв?
Ах ти. Лепешка в грязі.
Так я зараз тебе просто підловлю.
Окей.
Я тобі в локоть попав.
Нічого себе.
А ти де?
Та я тебе вижу, не парся. Я тебе вижу.
Ти впевнений, що ти мене зараз бачиш?
Я тебе вижу.
А що в мене зараз в руках? Нож чи пістолет?
Пистолет.
Ага, ни хрена ти мене не бачиш.
Я тебя вижу. А я что знал, что ты там.
Ах ти ж гамнючела!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А я в трубі.
Ща я тебе парну.
Хто кого, давай?
Давай.
Давай. Я з тої труби і не вилізу, щоб ти поняв.
Та я знаю.
Я ззаду. Поняв?
Ах ти.
Я тебе обійшов, як лоха останнього. Ти де, гімнюк?
Мене нету. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Понятно. Хотел тебе парнуть, но не получилось.
То же, поняв?
Я не вмію управляти пістолетом в цій грі. Мені важко.
Я тебе бачу.
Та я тебе теж.
Скільки не стріляй в мене! Що ти лисак? Що ти лисий? Лисий.
Мені важко управляти цим пістоном в цій гри. Я не знаю, як їм пользоваться.
О, а як? Ти що?
Так я випрыгнув. Как ти це сделал?
Я сам не поняв, я стрельнув, в мене тупо залагало і все. Так, ну я думаю, на чому вже можна прощатися. Становись.
Да, я становлюсь.
Ну, а з вами був, як завжди, UPA_UA і Суслік. Всім до побачення!